Влітку 1658 року Полтава згоріла дощенту. Горіли солом'яні стріхи над Ворсклою, плавались бані дерев'яних церков. Вітер був сильний, полум'я тілу і довго ще літав над руїнами магістрату легенький попіл спалених паперів. Всіх отих книг міських полтавських, де були записи поточних судових справ. Може, там була і справа Марусі Чурай. може, тому і не дійшло до нас жодних свідчень про неї, що книги міські полтавські, през войну під час рабивання города огнем спалені? А що, якби знайшлася хоч одна в монастирі десь або на горищі, якби вціліла в тому пожарищі не опалимо, наче купина, і ми б читали старовинний тому. Де писар вивів гусячим пером, щороку Божого такого то, і місяця такого то і дня перед Мартином пушкарем, полковником, в присутності Семена горбаня, що був на той час у Полтаві, перед суддею, богом і людьми чурай, маруся, на підсудній лаві, і пів Полтави свідків за дверми. І загула б та книга голосами, і всім щось говорили не те саме, і чорні бурі пристрастей людських пройшли б над полем буковок хистких.